Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати дуже крутий напівавтомат Сталь Mig дев'ятсот сорок. Апарат розрахований для роботи на орбітальній станції в відкритому космосі. Дядько каже, то працює, то не працює. Ну, я так розумію, що до мене він попав уже в категорії не працює. Ну, я взагалі здивований, що він на земній поверхні якось, якось робить. Це щось, знаєте, якісь недокументовані можливості у нього. Апарат досить крутий, дивіться. У нього п'ятдесят п'ять кіловат потужності і сімдесят п'ять мегаватт незламності. Де дядька зібрався його підключати, я не знаю. І він мені його прислав, де мені його провіряти. Ну, давайте спробуємо. В общем, я по своїй наївності оце вімкнув його, дивлюсь. Зверху, бачите, блимає двадцять чотири точка чотири і О точка H. Ну, я так розумію, це, мабуть, якась помилка. І по наївності поліз в інтернет, думаю, може знайду якусь там таблицю помилок. А він так ввімкнений стояв, оце працював. Тобто, окрім цієї помилки, ще в нього не працюють клавіші. Тобто, не слухається він, тільки он енкодера слухається. Але, коли натиснеш курок, давайте я його ногою нажму. Вон, коли натиснеш курок, клавіатура починає працювати, але моторчик не запускається. Ну, знову ж таки, це помилка, чи це просто на нього так е, земна, земна поверхня на нього впливає. Я ж йому ж не можу умови космосу відтворити. В общем, поліз в інтернет. Ну і по наївності ж думав, зараз знайду таблицю помилок. Но де ти бачив на космічне обладнання документацію в відкритому доступі? В общем, полазив, полазив, нічого не знайшов. І <laughs> поки я лазив, він ще почав цюкати блоком живлення. От послухайте. Цюкать блоком живлення і блимать індикатором. Ну, вам я бачу, що камера, схоже, що не передає це мерехтіння в такт тому цюканню. Можливо, просто частота кадрів співпадає. Ну, воно це є. І щоб е, тут нічого не трапилось, поки я його тестую, я відключив вентилятор, бо він тут досить потужний, дивіться, он там аж, аж транс боком блока живлення, боком став. Тут таке, та, такий мощний вентилятор. Думаю, може я йому щось тут нарушив, що відключив вентилятор. Та й думаю, під'єднаю вентилятор на місто. І дивіться, що він робить. Він продовжує цюкати. Але отак от нажмеш на плату, Перестає цюкать. Бачите? Інтелектуальний вентилятор. Це, наверное, тут датчик, датчик давления. Тобто, чим вище апарат піднімається у космос, тим розрядження більше, і він спрацьовує. Бачите? Я то думав, що це якісь проблеми з процесором чи з блоком живлення. А воно просто обладнання використовують не по призначенню. Ну що, ну попробуємо його розібрати, ну, зробимо, не зробимо для роботи на землі. Ну, хоч, знаєте, хоч з вами вивчимо. Ви могли такі кишки, знаєте, де бачить? Був ще апаратик Сраль Міг двісті вісімдесят п'ять. Такі самі плати стояли один в один, тільки там оця силова плата стояла вертикально по той бок. А тут, наскільки я пам'ятаю, стояла катушка п'ятикілограмова. Ця балалайка, ну, це така, знаєте, тут та зроблена для роботи на борту корабля, а це чіпляєш на ремінь і виходиш в відкритий космос. Тобто ця трохи, трохи облегчена. У неї маленька катушка стоїть. Але інженера передбачливо поставили тут, дивіться, яке кріплення. Тобто кріплення під стандартну катушку. Тобто береш болгарку, зайве спилюєш і ставиш сюди п'ятикілограмову катушку. Опа, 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 па! Чим далі, тим цікавіше. Це ж я всі кишки зняв, щоб працювати, бо там всередині там неможливо ні до чого добратись. Ну, по-перше, да, от у нас все тут холодці оці, все як має бути. Нічого не затягнуто. Ну, тут або, або воно було затягнуто, припой просів, воно тіліпається, або болти з резини. Ну, то таке буває. Просто я не, не міг тут відкрутити, не підлізеш знизу. Я от клеми подкручував, так воно невдобно витягувати, ну, витащив. В общем, розложив вже це тут. Думаю, зараз я по блоку живлення весь крупняк скину, мілочовку всю попропаюю, потім запаяю крупнячок, щоб ми хоч, знаєте, хоч у нас блок живлення нормально працював, а далі вже будемо шукати другу, другу несправність. І воно так лежить, а я дивлюсь, а що тут у нас за газ тут? Ні, ну я то знаю, що на цій платі вона підтримує роботу клапана, але просто дорога дальня і десь клапан випав і загубився. Тобто, тобто цей розйом повинен бути пустим. А у нас тут щось вімкнено. А що це таке?
Термодатчик. Тобто це каже про що? Що апарат ото, як ото ми з вами бачили, він то працював, то ні. Дядько йому, дядько, дядько його якомусь, видимо, майстру віддав, він його так, знаєте, так. Му! Му! І окрім цієї несправності, іще добавив. Тобто, замість термодатчика він під'єднав курок. І то й виходить, що зараз апарат стоїть в аварії по температурі. Коли ми натискаємо курок, ми імітуємо вертання термодатчика в робочий режим, і апарат оживає. Отак от. Так що, бачите, ще навіть не вмикаючи, ми майже його продіагностували. Пропаяв я весь блок живлення, дефект пройшов. Вже не цокотить. Навіть потикаєш його, тихенько сидить. Дивіться, який дисплей ще красивий. Без контрацептива, да? І мені подобається. Що я думаю? Плата масивна, точки опору тільки по краям. Тут воно все гуляє отак от. Раз ти апарат гепнеш, другий, третій, на четвертий, дзинь. Суперсучасні елементи. В кращому випадку десь тріщина пайок, в гіршому випадку тріщина елементів. І все, і приплив. Ну, а що ти думав, що ти ним планував? десять років варить? Та ні, ну це перебор. Ти два-три роки йди за новою сралею. А тут розбіг узяв. Ще знаєте, що я замітив? Дивіться. У нього нема <laughs> релюшки зарядної. Тоді у мене для продавання у мене рацуха. А на що ви поставили дві банки по чотириста сімдесят мікрофарадів? Поставте одну. Дві то вже перебор. Бо дядько буде в розетку пихать вилку, воно бемс і буде, може автомат вибить. В одну однієї банки хватить. І ще тут є неописуєма розкош. Транзистори стоять Силан. шістдесят на шістдесят. Ну що, здуріли. Куди такі транзистори? Мало того, що треба парочку їх ставити, не більше. І сороковочки тут з головою хватить. Це якийсь, ну, я не знаю, щось ви так... У вас з економікою, ну, слабувато. І з чого ми запитуємо протяжку? Ну, у нас дуже такий дебеленький блок живлення. Це знову ж таки неописуєма розкош. Кинули пару віточків на транс, як зараз всі сучасні балалайки робляться, і все. Ну і хрен з ним, що буде розгон, поки там нажмеш, поки там то. Нічого, піде. В відкритому космосі пойдет.
Знову ж таки, у нас тут шунт. Ну, блін, ну який шунт в космічній балалайці? Ну це ж знову таки перебор. Та й дросельок, щось я вам скажу, щось, ну дуже жирний. Коли у нас достатньо дроселіруючих кабелей, на що цей дросель? Вон моторчик у нас уже жужжить. Що він тут регулюється? Та наче регулюється. Це ж у нас тут синергетика! Що ви думали? Крутяк! Огонь! Перший тест робимо на баласті в режимі М М А. Мінімальний ток. Так, у нас на дисплейчику тридцять і по факту тридцять. двадцять шість вольт, тридцять ампер. Ставим полтинничок. двадцять шість вольт, сорок ампер. Ставим соточку. двадцять чотири вольта, шістдесят ампер. Ставим сто п'ятдесят. двадцять чотири вольта, дев'яносто ампер. Ставим двісті. двадцять шість вольт, сто десять ампер. Все. А де ж двісті сорок попугаїв нема? Це все. Антизаліпчик. Нема антизаліпа. Просто обмеження. Так. Переходимо в режим напівавтомат. Так, оце у нас виходить чотирнадцять вольт і десь сорок ампер. На попугаї у нас тут тридцять ампер і десять вольт. Так, ставим. Ну так от у нас шістнадцять вольт і сімдесят ампер. Ну тут майже правильно, сімдесят шість ампер показує. Так. І що, все? Не густо. Можна нагрузочку зняти. А, ну так уже двісті сорок попугаїв. Так, тут, в принципі, ще можна щось добавити. Подивимося, що у нас тут получится. Ну да, тут покрасивіше. Тут у нас получается в максимумі двадцять два вольта і майже сто двадцять ампер. Ну, сто п'ятнадцять. Десь соточку поставимо.
Так, електродик у нас троєчка. Ні, щось він тут взагалі горіть не хоче. Це якась уонька. Це ніяк не для китайців. Ладно, давайте. Скільки там? двісті попугаїв. Так. Все, да? Ясненько, не густо. Ладненько. Давайте. Режим міг. Почнемо з мінімума. Так, що у нас тут? Щось я не пойму. Показує двадцять сім вольт. Що це, п'ятдесят ампер? Ну ладно. Застегуємо проволочку. Проволочка у нас нуль вісім. Це вже краще. Так. Це у нас по попугай метру п'ятдесят попугаїв. І тут, в общем, я не пойму, як по ним регулировать. В общем, ладно, будем ориентироваться по пятидесяти попугаям. Ставим сто попугаїв. Ставим сто п'ятдесят попугаїв. Есть. Ставим двісті попугаїв. Так, і двісті сорок попугаїв. Так, і ще давайте добавим. Отут от у нас. Це у нас було мінус п'ять вольт, да? Чи як там? А стане плюс п'ять, да? Подивимося, що він тут може. Це вже веселіше. А, це ж ми жарили на проволочки нуль шість. Давайте нуль вісім поставимо. Есть. Давайте ще одиничку поставимо. Хоча, конечно, для цього апа-, апарату одиничка це космос. Ну, поставимо.
Ну, десь так. Хай всім щастить, до нових зустрічей.